Вітаю вас, любі друзі, мир вам! Хочу привітати вас з початком нового року. Нехай Божа милість, благодать, любов, терпіння, Божа милість не залишають вас. Нехай будуть у ваших серцях. І нехай Дух Святий наповняє нас і керує нами. Я молю Господа за те, щоб допомагав нам у всіх починаннях. Я прошу, щоб Господь дав нам довгоочікуваний мир в нашу країну, благословив кожного воїна, кожного захисника. І, Боже, прожени ворогів з нашої країни, дай їм покаяння, дай їм богошукання, дай їм, Господи, щоб вони духовно прозріли. Я молю Тебе, щоб Ти, Господь, зруйнував будь-яку темряву, будь-який гріх. Лише Твоє світло може це зробити, тому що Ти руйнуєш все, Господи, своїм світлом, своєю любов'ю. Все зло руйнуєш, Господь. І я молю Тебе, щоб Твоє світло, Господь, воно через нас у світі світило. Допоможи нам, Господь, творити добро, міняти цей світ, тому що коли буде більше добра, буде менше зла. Це повинні ми не забувати, бо Ти є Бог любові. І я Тебе молю, Господь, щоб Ти в новому році був з нами кожну годину, кожну хвилину, кожну мить, щоб ми все починали з Тобою. І я молю Тебе, тримай кожного з нас своєю кріпкою рукою і ніколи не відпускай. Будь з нами, Тобі єдиному належить слава, честь та поклоніння. На віки вічні. Амінь. Сьогодні хочу почитати Євангеліє від Івана, розділ 15, 4, 5, 6 віршики. Пробувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плід сама по собі, якщо не пробуватиме на лозі, так і ви не можете, якщо не пробуватимете в мені. Я лоза, а ви гілки. Хто пробуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви нічого не зможете зробити. Хто не пробуватиме у мені, той буде викинутий геть, як гілка, і засохне, а ті гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Дуже цікаві роздуми, дуже гарний такий повчальний текст. Бог є джерелом всього. Все видиме і невидиме створив Господь. Господь створив все своїм словом. Він нам хоче в цьому, Ісус Христос в цьому тексті нам хоче сказати, що життєдайна сила походить тільки від Нього. І все, що ми хочемо починати, все, що ми думаємо, все починається з Бога. Коли ми хочемо змінити цей світ, ми хочемо змінити світ, щоб він став добріший, щоб люди навколо нас мінялися, але ми спочатку повинні перебувати в Його Слові. Ми повинні служити Йому, вірити в Його Слово. І Ісус сказав: «Я лоза, а ви гілки». Тобто Він є нашою життєдайною силою. Якщо гілочки не будуть на тій лозі, вони помруть, так символічно кажучи, вони будуть сухі. І тільки для того будуть вони пригодні, щоб їх викинути і спалити. Так само і він учням своїм казав, що ви повинні бути в мені, а я перебуватиму в вас. І тоді ви будете жити, ви будете від мене черпати ту енергію, ту силу. Отже, будемо перебувати у Господі, тому що якщо ми прагнемо справжньої істини, мудрості, ми повинні триматися Бога, тому що все походить від Нього. І давайте будемо вірити в Нього, Його Слову і робити ті діла, які робив Ісус Христос. Тоді ми будемо давати ті добрі плоди, які Господь хоче, щоб ми, перебуваючи в Ньому, робили. І тільки Слово Боже нас може змінювати, зміцнювати, воно може нас надихати і робити з нас добрими учнями, да, щоб ми ставали добрими учнями Ісуса Христа. І воно дає нам надію. Отже, перебуваючи в Слові Христа, в Його вченні, ми зростаємо в пізнанні нашого Господа, да? Ми пізнаємо Його і стаємо як учні. І я бажаю вам, щоб Боже Слово міняло кожного з вас, міняло ваші серця, міняло ваші думки і зміцнювало вас, давало вам надію. І я хочу вам сказати, що Господь любить кожного з нас. Нехай Божі благословіння, Божий мир і надія, і віра будуть з вами. Будьте благословенні!